Слово комп'ютер люди використовували ще з 16 століття, але тоді воно мало інше значення. Так називали людей, які мали справу з обчисленням. Це були і математики, і бухгалтери. І лише на початку ХХ століття слово набуло сучасного значення. Сьогодні життя без комп'ютера та мережі інтернет ми не уявляємо. Адже і сучасний телефон, і планшет, і ігрова приставка – це теж комп'ютери. Навіть сім-картка у вашому мобільному телефоні – це крихітний комп'ютер, що має центральний процесор, постійний запам'ятовуючий пристрій та оперативну пам'ять. Історія появи комп'ютерів, інтернету та їх розвиток є дуже цікавою. Так, ще у 1800-х роках Чарльз Бебідж винайшов усі частини сучасного комп'ютера. Однак перші комп'ютери були винайдені лише через 120 років. Перший працюючий комп'ютер був розроблений у 1945 році. Він мав вагу близько 30 тонн. Цей комп'ютер був створений на замовлення Міністерства оборони США. В конструкції було використано 18 тисяч радіоламп, що вимагало використання потужних кондиціонерів для постійного охолодження пристрою. Цей перший комп'ютер, що мав назву ENIAC, використовували для розрахунків, пов'язаних із задачами балістики, виробництвом ядерної зброї, прогнозуванням погоди, проєктуванням аеродинамічних труб і досліджень космічного випромінювання. Перший переносний комп'ютер важив 12 кілограмів і був представлений громадськості у 1981 році. Перший масовий персональний комп'ютер Macintosh з графічним інтерфейсом був презентований через 3 роки у 1984-му. Його створила компанія Apple. Сучасні комп'ютери можуть виконувати мільйони обчислень всього за кілька секунд, а комп'ютерний процесор може виконувати близько 4 мільярдів обчислень за секунду. Сьогодні без інтернету ми не уявляємо свого життя. А винайдений він був також Міністерством оборони США у 1960-х роках. Якщо телебаченню знадобилося 10 років, щоб завоювати аудиторію кількістю в 50 мільйонів, то інтернетом така кількість людей користувалися вже за 4 роки.
А зараз і взагалі все більше людей віддає перевагу інтернету, а не телебаченню. Цікавим фактом є те, що кількість пристроїв, підключених до інтернету, в усьому світі перевищує кількість населення планети. Найпоширенішим способом знайомств є знайомство через інтернет. 90% даних у світі було створено за останні роки. У середньому кожна людина витрачає на цифрові медіа більше 6 годин на день. Створення комп'ютерів сприяло появі низці раніше невідомих професій IT. І сьогодні IT – це одна з найприбутковіших галузей. Підтвердженням цього є той факт, що троє з шести найбагатших людей у світі заробили свій статок, працюючи у цій сфері. Завдяки інтернету та комп'ютерам виникла можливість опанувати IT-професії навіть онлайн. Так, для українців компанія GoIT підготувала безкоштовний марафон з UX UI дизайну, який дає можливість спробувати власні сили у цій професії. Марафон відбувається протягом 4 днів, де ви створите власний дизайн додатка та перевірите, чи вийде у вас працювати у цій сфері. Тож, якщо ви давно мріяли про віддалену роботу та вільний графік, або втомились від одноманіття та відсутності розвитку, реєструйтесь на безкоштовний марафон за посиланням у описі до відео. А чи знали ви, що перша веб-камера була створена з метою стеження за кавоваркою, щоб співробітники могли подивитися, чи є кава, не виходячи зі своїх кабінетів? Її створив студент Кембриджського університету. Звична форма розкладки клавіатури, а саме кверті, набула свого остаточного вигляду ще у 1878 році. До цього моменту літери розташовувалися за абеткою, що призводило до друкарських помилок. Найпоширеніший пароль для комп'ютерів 123456. Близько 90% світової валюти існує лише на комп'ютерах. Це означає, що лише близько 10% валюти насправді є готівкою. Google є найпопулярнішою пошуковою системою, а Google Chrome – найпопулярнішим веб-браузером у світі. 97% людей вводять слова в Google для перевірки орфографії. Та Google – це не тільки найвідоміший пошуковик в інтернеті, але й математична величина, що дорівнює одиниці сотнею нулів. Під час реєстрації домену було допущено помилку, і замість правильного написання google.com було введено ім'я google.com. Але це не збентежило творців, і тепер всьому світу відома пошукова система з цим ім'ям.
Перша комп'ютерна миша була дерев'яною. Даг Енгельбарт винайшов її в 1964 році. До неї був під'єднаний шнур, який нагадував мишачий хвіст, тому пристрій назвали мишею. Винахід комп'ютерної миші став важливою віхою в історії інформатики, оскільки полегшив взаємодію користувачів з комп'ютером. Винахідник комп'ютерної миші спочатку малював курсор вертикально, але через невисоку роздільну здатність екрану намалювати красиво курсор не виходило. Тому курсор став зображуватись з однією вертикальною стороною, а іншою під кутом у 45 градусів. Так він зображується і сьогодні. Першим відомим програмістом була жінка. Її звали Ада Лавлейс, і вона жила в Англії, де працювала математиком. Вона відома своєю роботою над аналітичною машиною. Лавлейс розробила машинний код до розрахунку чисел Бернуллі. Найвідоміші сьогодні виробники комп'ютерів Apple, Microsoft і HP почали свою діяльність у гаражах. Люди менше моргають, коли користуються комп'ютером. У той час, як кожна людина в середньому моргає близько 20 разів на хвилину, то люди за комп'ютерами чи телефонами моргають лише близько 7 разів на хвилину. Тому так важливо робити перерви під час роботи чи гри. Хакери створюють близько 6 тисяч нових вірусів щомісяця. Ці віруси розроблено для широкого вибору операційних систем. Тому навчитися уникати вірусів і зловмисного програмного забезпечення дуже важливо. Перший в історії жорсткий диск міг вмістити лише 5 мегабайт даних і був виготовлений у 1979 році. Та вже через рік, у 1980 році, IBM випустила перший жорсткий диск, який подолав бар'єр в 1 гігабайт. Розміром він був приблизно з холодильник і мав загальну вагу 250 кілограмів. Крім того, його ціна становила близько 40 тисяч доларів США. Датою створення електронної пошти вважається 1971 рік. Тоді її творець Рей Томлінсон відправив перший у світі електронний лист. Він же вигадав і значок равлика або собаки, як поділ імені користувача та імені поштового сервісу. Сьогодні приблизно 75% всіх листів на імейл є спамом, тобто рекламою. Дісней звільнив Джона Лассетера за просування комп'ютерної анімації. Зараз він є генеральним директором Pixar. Amazon продає більше електронних, ніж паперових книг.